Закохана в чорта. Без жартів. Фізики пишуть дурниці, що вона і те, і се. Вона кохає самого тільки чорта. Воно, бачите, з ложі першого ярусу вона наводить лорнета. Ви гадаєте, вона дивиться на того товстуна з зіркою? Зовсім ні. Вона дивиться на чорта, що стоїть у нього за спиною. Він стрибнув до нього в кишеню і киває звідти пальцем, і вона піде за нього, піде, Боже! Я не в силах терпіти всіх мук, що вони роблять зі мною. Вони ллють мені на голову холодну воду. За що вони мучать мене? Що я зробив їм? Я нічого не маю. Моя голова горить, все кружиться переді мною. Рятуйте мене!
Я милого знаю по находке.
Візьміть мене,
Что ты?
як монохолу,
Он наносит на малюки, малюки, галифе, галифе. А шляпу он носит на Панаму. Ботиночки да он наносит на реван. Эх, а шляпу, шляпу носит на Панаму. Ботиночки да он наносит на реван. Зачем я вас, родинки, узнала? Зачем я полюбила вас, вас? А раньше я этого не знала. Теперь-то я страдаю каждый час, да. А раньше ты этого не знала. Что ты? Теперь ты страдаешь каждый час. Он скоро твой мальчик уедет, уедет, может быть, навсегда.
Ти, ти ж обіцяв мені розкішне життя.
Париж, он больше-то не вернется.
Господи, де ж воно те розкішне життя?
Что ты говоришь?
А я ж полюбила тебе за очі.
Оставь эту карточку свою.
А?
Эх, Париж, Париж, он больше-то не вернется. Оставь он карточку свою. Зачем я вас, родинки, узнала?
За твоїх, із-за твоїх очей я покинула свого чоловіка.
Да зачем полюбила за вас?
А мій чоловік, о, він був у сто разів кращий за тебе, е?
А раньше я этого не знала.
Ей ти, іскуситель!
Теперь-то я страдаю.
Ти де там, а?
Раньше, раньше я этого не знала. Теперь я страдаю каждый час.
Ей, ти! Ай!
О, милый, Уехал и не верню, не вернется.
Між іншим, мій чоловік ніколи зі мною не сперечався через якісь там дурниці.
Ти верзеш, дурниці, от я й сперечаюся. Істина! Це моя пристрасть.
Ти ж! До чого тут істина? До чого тут істина?
Спокійно.
Так, спокійно. Кажу тобі, що равлик і черепаха це одне й те ж. Га?
Ага.
Отак. Та
Та ні ж бо, це різні тварини.
Ти сам тварина, дурак.
Від дури чую.
Дурак.
Від дури чую.
Дурак. Дурак, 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 дурак.
Дура. Дура. Какашка.
Все.
Від дури чую.
Кінчай мене діставати вже досить. Все, дістав ти мене, о.
Ти хоч би вислухала мене хоч раз.
Дістав ти мене вже дістав. А чого ж я маю тебе вислуховувати? Вже сімнадцять років я тільки ти роблю, я тебе вислуховую, вже сімнадцять років я не маю чоловіка. У мене немає даху над головою вже сімнадцять років.
Про чоловіка. Це ж тут ні до чого.
А чого ж ви тоді?
На.
Що це так?
Це тобі.
Боже, мені! Ой, а чого ж ми тоді сперечаємося? Боже, тут же нема чого сперечатися, я ж тобі кажу, що равлик і черепаха, диви, диви ж на мене, це одне й те ж.
Це не одне й те ж.
Ну кажу ж тобі одне й те ж.
Та тобі будь-хто, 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 будь-хто скаже.
Та що ти тикаєш пальцем, і хто будь-хто мені скаже?
Будь-хто, будь-хто.
Ну добре.
На.
Ну, скажи мені, равлик і черепаха це одне й те ж. От скажи, от хіба равлик і черепаха не мають хатки? О-го-го-го-го.
Ховаються.
Мають. А скажи, хіба вони не ховаються у свою хатку?
Ховаються.
Ой, а скажи, ти дурак.
Ховаються. Дура. Ховаються.
А скажи мені, хіба вони не мають такого чарівного слизу? У? Мають?
Такого.
Мають. І хіба у них не такий маленький такий тулуб?
Трохи більше.
А, такий тулуб! Бачиш? І хіба люди хіба не кажуть, ну що ти повзеш, як черепаха? Ось бачиш, я тобі довела, що равлик і черепаха це одне й те ж.
Не зовсім так.
Не зовсім так, що. А? Так, я не зрозуміла, що ти хочеш сказати. Що равлик і черепаха? Це одне й те ж, а?
Це не одне.
А? Ну ти й впертий равлик. Добре? Проведемо дискусію. Так, скажи мені, от равлик, е, тьфу, тобто черепаха, ні, равлик, носить на своїй спині хатку. І ця хатка сидить на нім, наче влита. Тому він і зветься равлик. Опонуй.
Слимак теж дещо на зразок равлика.
Так. Так.
Це равлик без хатки. А черепаха з равликом. Немає нічого спільного. Як бачиш, ти не маєш рації.
Що? Ти, ти дурак!
Рація.
Хорошо! Хорошо, я не маю рації, добре? Ну коли вже ти такий сильний в зоології, поясни мені, поясни мені, чого це я не маю рації?
Так тому що.
М? Дик тому, що що? Дик тому, що я зараз буду їсти, а ти будеш дивитись. <laughs> Я не маю рації. Аж який? Я не маю рації. Тобі рація. Я казала сто разів, що равлик і черепаха це одне й те ж, нема тут чого сперечатися. А що такий? Ой, боже, як запахло. Ой, равлик і черепаха це одне й те ж. Ой, йде! Равлик і черепаха це одне й те ж. Я не маю, я завжди мала рацію.
Ну, може, може там колись.
Рацію мала. Равлик і черепаха це одне й те ж, а?
Там тако. Може.
А?
А може і не одне. Давай. А.
А, равлик і черепаха це одне й те ж.
Можливо, можливо.
Да? А.
Трошки ковбаски, да?
А? Ковбаски.
Ковбаски.
На.
Що дала ковбаси?
І такий світливий такий.
А може і не одне теж.
Ну запий, запий, не дався так. Равлик і черепаха це одне й те ж.
Може.
Той хатка. І той равлик з хаткою. Ти такий мабуть.
А може і не одне. А може і одне.
Так, пива вже нема?
Все, Шульца нема.
Ковбаси нема?
Нема.
Нема. Ха-ха, одне й те ж.
Ага.
Це не одне й те ж. Мені вже набридло тобі доводити. Ти нічого не хочеш свою рацію неіснуючою помічати, тому що в тебе її немає.
Це ти в мене вкрав рацію.
У мене була отака рація.
Ти мені Боже мій, я хотіла бути архітектором. Рації в мене немає. Я хотіла будувати будинок. Немає рації. Я... Боже, равлик.
Слухай, у черепахи є ріжки?
А рижки я, а я не помічала, може, є. А!
А у равлика є.
Є, є, є. І у черепахи є тільки тоді, коли, коли висовує він ті рижки. Скажи мені, що ти їси? Що ти їси? Я тобі скажу, хто ти.
Ха, але їх готують по-різному.
А, але один одного вони не їдять. І вовки, і вовки теж не їдять одне одного, тому що вони всі одного виду.
А, вид у тебе ідіотський.
Що, що ти сказав?
Що ми належимо до різних видів.
А, нарешті помітив!
Я не розумію, чарівна пані. Адже зараз уже зовсім не зимно. Вже другий тиждень стоїть чудова весна. У вас, напевно, нерви.
Красно дякую за вашу весну. Але я справді цього не витримую і починаю розуміти.
Що, пані?
Я починаю вірити в неймовірне і розуміти неосяжне. Мені відразу стають зрозумілими і ваша жіноча чесність, і ваша філософія. І мене вже більше не дивує те, що ви на півночі не вмієте кохати. Навіть приблизного уявлення не маєте, що таке кохання.
Я перепрошую, але я, здається, не давав вам жодного приводу.
Ну, ви. Але я була до вас досить прихильною і навіть відвідую вас час від часу. А ви пам'ятаєте, до речі, як ми зустрілись вперше?
Як я можу це забути? У вас тоді було кар... карі очі у вас, каштанове волосся і яскраво червоні губи. А ще ви носили таку фіолетову, здається, блузку, обшиту білявчим фетром.
Але ж ви були в захваті від того туалету. І як добре ви мене розуміли.
Так, ви навчили мене розуміти, що таке кохання. Ваше радісне богослужіння змусило забути про два тисячоліття.
А якою надзвичайно вірною я вам була.
Ну, щодо вірності.
Невдячна.
Ні, я зовсім не хочу з вами сперечатись, щось доводити. Звичайно, чарівна жінка. Але все-таки жінка. І кожна жінка в коханні жорстокий.
Ви називаєте жорстокістю те, що саме є стихією кохання, природою жінки. Віддаватись, коли любить, і любити все, що подобається.
Хіба є для коханця більша жорстокість, ніж невірність коханки?
Ми вірні, доки ми любимо. Ви ж вимагаєте від жінки вірності без насолоди, щоб вона віддавалась вам без кохання. Ну так хто тут жорстокий? Жінка чи чоловік? Взагалі, люди півночі сприймають кохання занадто важко, занадто серйозно. Говорять про обов'язки там, де мова може йти лише про насолоду.
Зате у нас, пані, такі достойні поваги та чесні почуття та такі тривалі зв'язки.
Але це невгамовна, ненаситна журба за голим язичництвом. Але те кохання, яке є справжньою божественною веселості, не годиться для вас, сучасних дітей рефлексії. Коли ви хочете бути природніми, ви стаєте вульгарними. Природа здається для вас чимось ворожим, жорстоким. Ви зробили з грецьких богів демонів, з Венери – чортицю. Ви можете її проклинати, відлучати, вбивати в вакханічному шаленстві себе перед її жертовником, як жертву. А якщо знайдеться серед вас один, хто спроможеться поцілувати її яскраві червоні губи, то він відразу біжить в покаянному рубищі в Рим і чекає, поки засохлий посох розквіте, в той час, як під її ногами розквітають справжні квіти. Але вам не потрібен їх аромат. Залишайтесь серед свого північного туману, цього християнського фіміаму. Забудьте нас, язичників. Нам холодно в вашому світі.
Дякую за класичний урок. Але ж і ви не зможете заперечити того, що чоловік і жінка від природи вороги. Кохання лише на короткий час об'єднує їх в одну істоту з одним почуттям, одною думкою, одною волею. Об'єднує лише для того, щоб пізніше ще більше розірвати. А тоді, а ви вже це знаєте краще за мене, той, хто не зможе собі підкорити іншого, незабаром відчує на своїй шиї його ногу. А до речі, з того часу, як ми зустрілись востаннє, ви стали великою кокеткою.
<laughs> Да ви просто марите. <laughs> Ви марите! Прокиньтесь! <laughs>
Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus. Papa Deus, Papa Deus, Papa Deus. Papa Deus, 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 Papa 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 Deus, De Papa, De Papa, De Papa, De Papa, De Papa Deus, De Papa Deus, De Papa Deus, De Papa Deus, De.
Петрова там нужно снять, он там кри- кричить. Кричить.
На кого?
Петров там кричить.
Де він кричить?
Ти тобі стоїш і ти не, не присутствуєш в сцені. Вот що парадоксально. Это, це, ну, це феноменально, як це так. Навіть не чути, не чути реплік партнерів. Відповідати між, між якимись репліками. Де так ти вчився? Саша, мук нормально, але ж там далі йде текст. І повно тексту, його треба вигравати, відігрувати. Там же, там же, там же діалог там на, на стьобі ще построєний. Що ж ви так, так грузно, грубо виграєте, виграєте Гільдерода? Це легкий автор, легкий. І, і у вас там багато гри, а ви таке, а ви робите, ніби ви граєте там Квітку Основ'яненка. Ну хто ж так грає? Ну це ж просто жах. Діма, ну що, що ти, що ти там граєш в дверях все одно? Щось ніби там в тебе якийсь прищ в задниці, там е, і змирився з тим, що там негарний, поганий. Енергетики ніякої. Ну треба ж зібратися перед виставою, що там блукати по коридору? Хто там взагалі блукає по коридору?
Та там люди з цих зовнішніх зв'язків постійно такі.
Ну, це не якийсь ідіотизм. Тиха сцена, тільки Падалку можна розібрати. От Падалка абсолютно при- прекрасно провів сцену. Прекрасно, тихо, зібрано. Я не знаю, що він тут робив, але він зібрався, він може там... Віталій, дай я тебе поцілую. Молодчина. От тільки Віталій, тільки Віталій, я серйозно вам кажу, тільки Віталій, не Віка, тільки Віталій провів сцену нормально. Один, один тільки. Так це ж не вистава. Хоча от, хоча от дивлячись на те, як він працював, можна сказати, оце вистава, це, це дуже схоже на те, що ми робили раніше.
Де інші програми? Ще будеш кривлятися, я не знаю, що з тобою зроблю. Выигрывать надо, выигрывать, как бы сюжет выигрывать в каждом отрывке. В, и, и, и в клоунах тоже. Выигрывать сюжет. Ну как же, как же там мальчика, этого вот Ганимедика, хлопчика? Что ж ты подменяешь как бы действие, игру подменяешь грубостью слов? Ну, в каком? Ну, один раз можно это сделать. Ну, не прошло. Ты же ухо есть, ты же чувствуешь, не проходит. Ну, дальше это были же нормально, как бы выигрывай сюжет сам этого хлопчика, мальчика, который, который тебе очень, очень хочется этого. Прямо слюнки текут, так его хочется. На этом как бы сюжет построен. Вот его надо выигрывать. Дима, там как бы такое постоянное, у тебя постоянное проседание темпа, проседание. Как бы ты, как бы, вот ты представь себе, что ты, ты танцуешь рейв или рэп, что вы сейчас танцуете? А ты как бы на этой танцульке танцуешь вальс. Или там фокстрот. Это же невозможно, как бы там есть один ритм, один танец, он диктует как бы этот танец, определенный ритм. Точно так же и сцена, она как бы диктует определенный ритм, определенное существование. Ты в нем проседаешь, как бы растворяешься. И в клоунах даже умудряешься. Ну это, это я, я понимаю, что месяц пошел, но нужно было как-то собраться там. Ну вчера же у вас была репетиция, я уже отправлял текст, текст, текст. Что вы тут делали, непонятно. Только не текст повторяли. Ну вот я видел, что это, эти повторили текст, а первая сцена более или менее так. Ну такая. Ну, может быть, там, ненормальная, но то, что как бы, то, что вчера сделали, то, что вчера попробовали, выставили, то так прозвучало так хорошо, но как бы там развития нет. Как бы ты как бы стеснялся это делать. Там как раз нормально можно было это делать. Публика была так, э, было желательно, открывалась чем-нибудь. Пускай мало было, там, три студента. Но если вы приглашаете, что же они не приходят? Зачем же вы берете пригласительные? Получилось так, что то, то, кого я пригласил, то большинство нехорошо так играть. Нехорошо, надо удовольствие получать. Есть закон такой. Если актер играет хорошо, это продлевает жизнь актеру. Если он играет плохо, это как бы убирает игру. Это как бы регресс жизненный. Так ну плохо играть, нахрена ж тогда вы бесплатно играете, нахрена ж тогда плохо играть? Ну я там понимаю, я обязан, я выхожу и за это деньги получаю. Но вы же играете бесплатно, какой же смысл бесплатно плохо играть? И не получать удовольствие от игры. Тем более, что оно было, это же, это же я не придумал, это же было. Пускай это будет там комедийная вещь, драматическая, но если человек получает удовольствие, это видно, и ты видишь, как он работает, и как бы он энергетику свою подключает. Ну, Виталий просто хорошо, я просто не радуюсь. Иван, там Булгаковы что-то такое наиграли там.
Ну, як киберики стояли в дверях і там не знали, там, на які ж репліки треба, на які ж репліки треба перейти. Отак, такі заграді там. А які? А я як? Що ти там любиш? Ну там же текст такий нормальний. Ну, троянди я люблю. Ну какая, какая разница, что, что конкретно я люблю? Я тебя люблю. А не троянду. Так же ведь? Мы вчера об этом говорили. Щось про підніс пробурмотів, такий загратий став. Ну, троянду я люблю. Чого ти що? Почав там нормально і фінальна сцена там. Ну, нормально. І хорошо. Збирайтесь.
Оце вже виставу постскриптум до неї та фільм завершено.